Так, коротше, короткий <clears throat> екскурс в український YouTube для тих, хто хоче собі зробити робот, поставити робот газонокосарку. І щоб так, як ми методом тику то не робити, зразу зробити нормально. Я розкажу пару основних фіч. Косить він офігенно. От я вже місяць не косив. Офігенно. Що там пишуть, кажуть, охрененно косить. Не треба вивозити траву, це просто шикарно. Перше, ну, якщо у вас робот-косарка з кабелем, а вам бажано мати з кабелем, тому що я зараз буду переналаштовувати кабель, щоб він заїжджав під тую. Здається, роботи, які працюють по радарам чи по GPS, вони під туї не заїдуть і під кущі не заїдуть. Вони будуть то сприймати. Ну це не точно, бо, блін, немає інформації насправді. Ну, про наш випадок, кабель треба. От якщо у вас бровка йде, то і якщо вона більш-менш в рівень, то робіть прямо під бровку. Не так, як в інструкції вказано там 20 см, бо буде залишатися у вас трава. Нафіга її вручну потім проходити. Він прекрасно заїжджає прямо під край робота. По забору треба зразу робити по периметру забора сантиметрів 20 кари чи якогось щебня по всьому периметру, щоб він заїжджав під край, зрізав траву, і вам не треба було різати край трави. Теж ми то не знали, не зробили, зараз будемо робити. Ну, типу, можна було зразу то все зробити. Тобто ви якщо робите, якщо у вас новий газон чи ділянка, то це зразу все прорахуйте собі. Якщо старий, ну, типу, можна зробити все одно. Не знаю, як він буде. Зараз буду перероблювати, щоб він за ту заїжджав. Ну, нічого страшного, я думаю, зробимо, все буде окей. Думав поміняти, мені дуже сподобався цей, типу, дешевий, простий. Думав взяти якийсь дорогий там. Але сенсу нема, бо не буде заїжджати під туї. Що ще, які моменти є? Ілона, які ще моменти є важливі? Ну, зразу з прокладки кабеля, саме напряжно. Ну, типу, то, що ви будете перекладати, якщо по інструкції робите, потім будете по досвіду перекладати, як ми. Ну, типу, тому робіть зразу окей. Ну, не ведіться на інструкцію. Працює він шикарно. Ну, типу, от оця трава під туєм, це трава, яку не косив тиждень. Ну, бо там вручну поки ще туди кабель не заведений. Зараз буду заводити. Тут це все, газон, трава, яка коситься їм кожен день майже. Ну, вчора от була перерва, зараз він ріже. Кромка ця не дуже ідеальна, тому що ми зробили 10 см. Треба було просто під край, тоді він ідеально посередині їде. Зараз теж будемо. Ми зараз будемо перероблювати цей весь кабель. Тепер, щоб він за тую заїжджав.
І я задумався, що було б класно, щоб я подібне відео подивився з самого початку, десь попалось мені. І зробив би все нормально за один раз, а не так, як зараз. Вже третій раз переробляю, бо у нас був газон, потім з'явились туї, ми зробили навколо ту. Зараз ми зробили ту, і я зрозумів, що нам треба її, щоб якби робот. Ми думали зробити зону з корою, але подумали, що це бровка ця садова. Ну, коротше, воно так прикольніше виглядає без тої кори, яка буде виходити сильно. І наче все. Кажуть там, що гниє щось, якщо буде різати, не знаю. Навряд чи. Якщо дощі йдуть, можна іноді газонокосаркою проходити, щоб вона засасувала якісь там залишки трави. Ну, вони такі дрібні, що не знаю. Це... Я просто, ми коли газон поставили, я два рази всього покосив. Мені дуже це не сподобалася сама процедура. Я зрозумів, що я не хочу цим займатися. І от зараз місяць уже косить робот, і це просто шикарно. Я не знаю, як можна відмовитися від того. Будь-що, я не знаю, тут якусь там аерацію, скарифікацію можна когось викликати раз в сезон, два рази робити. Ну, якщо не треба це робити, постійно косити, це просто топ. Ну і вивозити у мене 2% трави, це два великих-великих мішка трави скошеної. Ну і якість самої трави, ми коли я раз в тиждень зрізав, була такі частини жовті після того, як косив вручну. Не вручну, а типу звичайною косаркою. То тут трава всі жовтенькі якісь місця, які були, через те, що вона постійно зрізається кожен день, вони пропали. Тобто трава стала просто ідеал. Ну, не знаю, відносно того, як в мене нема там сильно досвіду. Відносно того, що було, вона стала ідеал. От, в принципі, напевно, це все, що потрібно знати українцю, який вирішив робота-косарку собі зробити. І немає ніякої інформації в інтернеті про це нормально. Такої практичної, щоб отак, от, як я, хтось став і розказав всі моменти.